Наближається Великий піст, і ми стрімголов намагаємось поставити собі якісь високі планки. Ну, наприклад, не пити каву, або не їсти солодке, або не їсти м'ясо, яйця чи молоко та будь-що. В першу чергу піст – це період наближення до Бога. Тому якщо протягом року ти не ходиш на святу літургію, не читаєш Біблію, не будуєш стосунки з Богом і не молишся, то ти і постити не мусиш, тому що це буде формальність, так званий фарисейський піст. Старозавітні пророки палко критикували такі формальні пости, які під собою не мали підвалин стосунків з Богом, а говорили виключно про братерську любов і підтримку. Який ж тоді піст угодний Богові? Ісус вказує на три його складові: це піст, молитва і милостиня. Певні обмеження в нашому раціоні – це наша жертва Богові, яку ми приносимо в нашій щирій молитві. Щира молитва – це стосунки з Богом, це діалог, це не просто прийти і розказати йому, як в тебе пройшов день. Це теж послухати, що він тобі говорить. І милостиня – це наші стосунки з ближніми, з тими, хто поруч з нами, наскільки ми готові відкритися, щоб допомогти їх, вислухати чи підтримати. Ми так самісінько, як і Адам і Єва, іноді концентруємо свою увагу не на Божих заповідях чи близькості з ним, а на чомусь матеріальному, що бавить наше око. І чим більше цього матеріального ми маємо, нам здається, тим більше ми захищені. Тому під час цього посту в першу чергу кажу це собі. Давайте обмежувати не лише наш раціон, а й теж наші гріхи, наші залежності, наші обмовляння інших, наші сварки в соцмережах, в коментарях.